І так розповідаю, зараз ситуація напружена. Верховний суд США підтримав закон, який забороняє TikTok Україні, що китайська компанія ByteDance, що володіє додатком, не продасть його до дев'ятнадцятого січня. І якщо вона не завершить продаж, TikTok буде заблоковано в США. На передвиборчих виборах Дональд Трамп заявив, що розгляне це питання після вступу на посаду. Ну і серед потенційних покупців розглядається Ілон Маск та блогер Містер Біст. Таким чином, зараз у нас доля TikTok в США залежить від швидкості укладення цих угод або продажів, або рішення там нової цієї адміністрації. Звісно, моя думка, що ймовірність компромісу дуже висока, оскільки TikTok – це надзвичайно популярна платформа, і уряд може шукати менш радикальні рішення. Для мене, звісно, я дуже сподіваюся, що цього не станеться, але якщо це все ж таки буде заблоковано, то я просто піду собі в YouTube. <laughs> Щоб ви розуміли, вже величезна кількість американців перейшли з TikTok на іншу китайську платформу, тому що просто знають, що його заблокують. А як ви вважаєте, яка доля TikTok в США?